Всім привіт, мої шановні друзі! Сьогодні я починаю проходження ігрушки Silent Hill Homecoming. Це, здається, шоста чи сьома частина е, по, по серії Silent Hill. Я ні одну частину не пройшов. Дивився першу колись проходження якогось ютубера, другу дивився, третю, четверту трішки, не, не, не дуже пам'ятаю. Е, мені дуже сподобалась була четверта частина. Тому я не знайшов на ютубі е, ну, і саме цієї серії на українській мові проходження ніякого летсплейчика. Тому я вирішив її пройти. Можливо, я буду перший, хто е, цю іграшку пройде на українській мові. Можливо, десь є, але я й не бачив, хто її проходив. Шукав, шукав, не знайшов. Давайте пограємо, подивимося, можливо, нам сподобається, можливо, не сподобається. Напишіть в коментарях. Поїхали, нова гра. Silent Hill — це взагалі легендарна іграшка. Так, звичайний. На звичайному рівні складності сила і живучість монстрів, так же, як і кількість доступних в ігровому мірі боєприпасів, мають стандартні значення. Давайте звичайним. Ми що з вами? Профі чи що? Яркость, можливо, трохи більшу. Таку добавимо. Давайте більше, щоб мабуть, видніше було. Побачимо, що вона із себе представляє. Я взагалі цю частину не бачив. То для мене це буде відкриття. Всі інші частини я трішки бачив, але я ні одної з частин не пройшов. Чомусь я пропустив ці всі серії і в свій час не грав в них. Ого.
Where's my squad? Are they here?
Що відбувається? Де мій взвод? Вони тут?
Did they make it?
Вони вибралися?
Ah!
Ого.
Hey, hey, talk to me.
Ей! Поговори зі мною!
Say something. Oh, God.
Скажи що-небудь! О, Господи!
Oh, oh God! Hey, hey, what are they doing?
Що вони роблять? Ей!
What's going on there?
Що тут відбувається?
Hey, where are you taking me?
Куди ти мене везеш?
No! Hey!
Ні! Ей!
No!
Ні!
Where am I?
Де я?
Hey, what is this place?
Що це за місце?
Hey, where are you taking me?
Куди ти мене тащиш, тягнеш?
No!
Ні!
Where am I, man?
Де я?
Hey, wait.
Ей, чекай.
Where are you going?
Ти куди?
Don't leave me here!
Не залишай мене тут. <laughs> Жесть. Чувака привезли кудись. Ага, це наш головний герой. А що нам робити? Ого. Нічого собі. <laughs> Жесть. Це початок. Це початок. Ігрушка дві тисячі восьмого року, якщо я не помиляюся. Натисніть Є, щоб відкрити інвентар. Вибери фонарик правою кнопкою. Ага, інвентар, фонарик. Е, ага, тобто, що ми тут маємо? Нічого ми не маємо. Так, зброї у нас немає. Тут, напевно, тут нічого немає корисного, що в нас можна взяти. Схоже, що замок зломаний. Двері не відчинити. Добре, ходімо. А можна не бігти, а посмотреть. Е, транспорт, е, транспортабельна лоботомія пацієнта із палати двісті шість. Запланована на завтра. Е, я велів подвоїть кількість приймаємих пацієнтом препаратів в день процедури. Я думав, що е, лоботомія вже устарівша. Хто міг її назначити? Ух. Ух, жесть. Це того чувака потягли, що мене притяг. Ну так йому і треба. Що мене взяв сюди. Так. Що в нас тут? Тут нічого немає. Ну так, з перших секунд так давать уже, знаєте. Е, на мізки ігрушка. Ще нічого і не починалося, але... А то хто?
Josh. Josh, is that you?
Джош! Джош, це ти?
Alex.
Алекс. Ворота закриті. Можливо, вони відкриваються. Відкриваються з панелі управління. Ясно, тут код потрібно ввести, якого ми не знаємо. А де код? Код взяти?
Курити в цій області. Smoking in the area. А, Повідомлення о пропавшем сюди. О пропавшем пацієнті. Палата двісті п'ять. Пацієнт пропав е, без вісті. Останній раз. Та хорош тобі, дай дочитай. Е, пацієнт е, пропав безвісті. Останній раз був замічений в кімнаті відпочинку після стички із іншим. Інший текст мазан і нерозборчив. Так, відкривайся ти. Відкривайся! Можливо, фонарик потрібно взяти, десь підсвітити.
Over here.
Де...
Alex.
А, тут відчиняється. Добре. Ох, тут так. Що в нас тут? Це звуки. Ого. Можливо, десь тут код. шість, два, шість, шістсот двадцять чотири. шістсот двадцять чотири. Тобто це код і є. Так, що тут у нас? Увага персонала! Наша безпека оказалась під угрозою. Пацієнт записав таємний кі-, е, код від дверей на рентгеновську пленку. Ми знайшли першу частину пленки, но друга все, і все ще не знайдена. Якщо ви її виявите, негайно повідомте про це начальнику охорони. Ясненько. О, карта. Тобто, де це ми знаходимося? Це я, Джон. Угу. Комната медсестер. Цели. Найти выход из госпиталя. Масштаб. Добре, поїхали далі. Я взяв план-карту госпіталя. Тобто в мене є карта вже. Карта на М. Карта ТАП, ага. Добре, добре, добре. Давайте спочатку відкриємо. шістсот двадцять чотири.
Alex.
шістсот двадцять чотири. шістсот двадцять чотири. Так же? А який код? шістсот двадцять чотири.
Можливо, я ще пропустив. Ну добре. Ходімо далі. Ого. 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 Двері не відчинити. Надіюсь, ти не встанеш, друже. Цей, цей хлопець вже ніколи не повернеться додому. Та ясно. А як тут ходи? Ходити? Не бігти, а щоб так було атмосферніше, тому що... Так, вперед. Смотреться. Інвентар. Надіюсь, ви не станете, хлопці. Хлопці. Що за звуки, о господи. Е, вони пацієнти? Це, це жахливо. Жахливо. Ого. Що це у нас таке? Так, тобто, а як там аптечку, якщо, не дай Бог, щось з нами трапиться? Аптечка є тут аптечка? Ті біжать. Ага. Контрол. От так, щоб так було атмосферніше. Пацієнт продовжував випригувати з вікна, а після розгромив сусід... сусідню палату. Пацієнт не реагував на усні указання. В підсумку троє працівників усмирили його силою. Пацієнт впав у безсознательне состояние і перестав реагувати на зовнішні раздражителі. Всю наступну е, неділю під час сеансів електрошокової терапії не було необхідності використовувати смирительну рубашку. Та що дитина плаче? Господи. Що тут відбувається? Що тут в біса відбувається? Так. Взяти. Ага. Потрібно туди, напевно, повісити пленку. Тут нічого немає. Що у нас тут? Що це у нас таке?
Е, Combat training. А. Основи бою з оружием. Сучасний солдат повинен бути готовий до сурових тренувань, реаліям військової, військового життя. Ці, ці навички допоможуть тобі вижити на полі бою. Екіпіровка оружия. Для екіпіровки зброї відкрите меню оружия є. Используй Е для вибору необхідного е, зброї. Бойова стойка, прицеливание. Чтобы стать боевую стойку, удерживай и нажми левый shift с оружием ближнего боя в руках. При вході в бойову стойку і появу врагів, ворогів, ти автоматично е, будеш націлюватися на найближчого врага в полі твого бачення. Если тебе, э, если тебя окружило несколько врагов, целью будет ближайший враг. Ближайший противник будет подсвечен фонариком. Щоб замінити ціль, повернися в направлення е, цієї цілі. Звичайно, вліво чи вправо. Щоб прекратити е, бій, вийди із бойової стойки, опустив или снова нажал shift. Быстрые, мощные, усиленные комбо-удары, находясь в боевой стойке, нажми левую кнопку мыши для быстрых до правой. Мощные удары можно зарядить правой. Ну, і так далі. Ясненько. У мене ще нічого немає, ніякої зброї. А як тут зберегти гру? Напевно, чекпоінт повинен якийсь бути. Настройки гри. Напевно, чекпоінт. Обично в Silent Hill такі, такі відбувається. З чекпоінтами все. <laughs> Добре. Зачинено. Тобто нам потрібно повернутися назад. А що в нас тут? Нічого? Що це в нас таке, господи? Манекен, жуть. Жуть. Я тут нічого не пропустив. Раковина пуста. Все в кров'яці, блін. Надіюсь, тут нічого не встане. Ой. Що це було? Фух. Двері самі зачинилися. Не робіть так більше. Щось я відчуваю, що ці ребята скоро встануть. Ні? Ой-ой-ой, твою мать! Йоп! <laughs> І що мені робити з цим? Фу, блін, жесть. Фу, блін. А можна якось приблизити чи? Фу, блін. Потрібно зробити та цю, щоб на прев'юшку поставити.
Краще так, певно. Ні, ні, підождіть, чекайте, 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 чекайте. А, так, прев'юшка буде паршива. Добре. Ось уже перша, перший скрімер, як, як кажуть. Палата два А. Тут він прям, прям вивалює. Я використав рентгеновську пленку. А що там? Ой-ой-ой. Так, чекайте. шістсот двадцять чотири вісімсот сімдесят два. шістсот двадцять чотири вісімсот сімдесят два. шістсот двадцять чотири вісімсот сімдесят два.
Alex.
шістсот двадцять. Ой, так, чекайте. шістсот двадцять чотири вісімсот сімдесят два. Ну. Хлопчик, привіт. Привіт.
Josh, where are you going?
Джош, куди ти? Куди ж ти, Джош, побіг? Так, тобто, де я? Де я знаходжуся? Ага, це я зайшов сюди, зайдемо зараз. Там буде праворуч кімната медсестер, ліворуч кладова. Там кімнати. Навіть другий поверх є. Що це у нас за... Е, дитячий малюнок. А де у нас сейв? Сейви, де сейви, сейви, сейви. Потрібно ж зберегти ігрушку.
Josh, stop!
Ой-ой-ой. Ага, то походу сейв. Значок той був. Так, тут на зачинено. Зачинено. Добре. А, двері самі закриваються, бачите? Фу, не люблю я туалети. Брудні туалети. Фу. Фе. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що це за таке за лайно, блін, тут? Фу. Фу, блін. Фу. Фе. Фу, смердючі туалети. Ненавиджу туалети. Так, це у нас збереження гри. Давайте, перший слотик.
Ігра збережена, друзі. Так. Навіщо я зберіг ще раз, не знаю. Натиснув випадково. Добре, назад. Давайте, друзі, на цьому закінчимо першу серію. Вона коротенька, тому що я на момент запису трішки треба по справам відлучитися. Е, тому, друзі, напишіть в коментарях, що вам сподобалася ця іграшка. Мені дуже сподобалась, то, напевно, я її буду проходити, подумаю. Ну, більш всього, що буду проходити. Але напишіть в коментарях, якщо вам це дуже сподобалося, то підтримайте мене коментом, вподобаєчкою, розповсюджуйте це відео. Тому що, напевно, я один з перших е, україномовних ютуберів, хто проходить цю ігру на українській мові. Можливо, я помиляюсь, можливо, хтось і проходив саме цю частину, але я не бачу на ютубі. Тому підтримуйте мене копійкою, копійчиною, е, ссылка в коментарях е, на карточку ПРИВАТ. Е, і стараюсь для вас, друзі, постійно. Дякую всім за увагу. До наступних відео.